Так, прийшла до них. Що ти тулишся? Ти морда. Ти морда? Морда. Так, у нас сніг. Що хочу сказати. Замок розходиться. Дує. Ждемо поповнення від Акваторії. Це Грета. Колола вітаміни Акваторії. Кожен раз перед вижеребкою кобилам колю вітаміни. Там за 2 тижні до вижеребки в основному, ну, 2-3 тижні, і вже після самого процесу. Грета, морду. От. Тут десь це на 20. Колю їм повний шприц, там десь по 25 мл. Мультивітамін колю, коротше. Хто тут у нас? Сільва, у нас сніг. Зараз на термометрі була плюс 2, тепер уже до нуля. От вона. Що? Все, не буду більш колоти, чесно. Зараз покажу, які місця. Взагалі можна колоти сюди в шию, цей трикутник ось. Тут де м'язи. От. Чик, чик, чик. Сюди. Я колю зазвичай сюди, от сюди. От видно, де я колола. Отут, у цьому місці, тут де м'яз, або в ляшку. Ну, якщо не боїтесь, що вона вас махане. Вим'я у нас вже прям висить. Вон цицьки стирчать. Ну, якщо видно, вже так прям гарно видно. Ну, зазвичай, ну не знаю, як зазвичай того року, то вона 2 тижні тоді вже, он, як тут м'ягенько все. Дуже легко піднімається тут все. Прям тут і тут. Розходилось. От, як почала наливати вим'я, ну, взагалі-то зазвичай місяць, так, як починає. Але вона не виходить, по тих сроках 10 днів вона не доходила, тобто родила раніше. Ну і зараз вона в чудовому стані, так що я думаю, що до 8 березня вона не доходить. <laughs> Так що ждемо.